Максимально безпечне повернення школярів та студентів до навчання – рішення оперштабу. Державна підтримка. Молоді фахівці отримують безвідсоткові кредити на житло. Столичне визнання у Тирасполі нагороджують переможців конкурсу. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітає вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Молодші класи повернулися в школу після канікул. Тепер вони знову за партами. Як проходять заняття в школі офлайн, зараз розповімо.
Вот, а ну, Милана, о чем этот знак нам говорит?
Урок в першому Б. Книги, зошити і пенали знову на столах, а в класі гомонять дитячі голоси. Після тривалих канікул малюки повернулися за парти. На дистанційному навчанні вони не були. Для таких занять потрібна посидючість. Діти до такого формату ще не готові.
Долгие были каникулы?
Да, радий був канікулам, але в школі краще.
В школе мы учимся и получаем много знаний.
В школі ми вчимося і отримуємо багато знань.
У школі зробили дві зміни. Одні діти займаються вранці, інші приходять після дванадцятої. Це зменшує ризик захворювання.
Сегодня первый день прошли занятия, дети.
Сьогодні перший день пройшли заняття, діти веселі, радісні. Закінчилася перша зміна і зараз наводиться в кабінетах порядок.
Санобробка і провітрювання після кожного уроку – це правило номер один. Дезінфектори стоять в кожному класі. Предмети ведуть тільки основні і не більше чотирьох уроків на день. У школі відновили гаряче харчування. Зараз розставляють їжу. Скоро прийде друга зміна. Між столами дистанція. За одним столом не більше чотирьох дітей. Поки найменші займаються за партами, старші класи все ще займаються дистанційно.
Офлайн навчання для всіх вже з першого лютого за парти повернуться дев'яті та одинадцяті класи, студенти випускних курсів, кадети і суворовці. Це рішення оперштабу при президентові. Сьогодні говорили і про те, коли в офлайн режимі запрацюють школи мистецтв, спортивні секції і гуртки.
Как мы говорили, с первого февраля.
Як ми говорили, січень на підготовку, а з першого лютого потихеньку треба переводити усіх, у кого є бажання і можливості на навчання, а потім точково контролювати і переводити на карантин в разі захворюваності або дітей, або викладачів. Як за звичайною системою, не тотальне закриття всіх, а точкове. У будь-якому випадку, як я говорив раніше, ми повинні підлаштувати коронавірус під нас, а не навпаки. Ми повинні навчитися жити в умовах пандемії.
Повернення в школи п'ятих-восьмих класів вже наступний етап. Якщо ковід-динаміка буде в нормі, офлайн навчання для всіх відновлять з середини лютого. Все за карантинними правилами. Кожен клас буде знаходитись в окремому кабінеті, частина уроків залишиться в дистанційному режимі.
Ожеледь, мороз, на дорогах день жерстяника. Холоди прийшли працівники бендерської міліції, місто взяли під цілодобове патрулювання. Аварійно-рятувальний підрозділ розвернув пересувні пункти обігріву. Допомогу надають усім нужденним.
З початку року у Бендерах сталося тринадцять дорожньо-транспортних пригод. В дванадцяти ушкодження отримали лише автомобілі. У одній аварії загинула людина. Чотири Д Т П сталися в останні дні, коли випав сніг і на дорогах утворилася ожеледь. Небезпека, яка при недбалості може призвести до трагедії.
В зимний период времени мы рекомендуем водителям.
Взимку ми рекомендуємо водіям бути гранично обережними, акуратними, управляти автомобілем або іншим транспортним засобом з мінімальною швидкістю, щоб уникнути Д Т П.
Морози не відступають. По всій республіці облаштовують пункти обігріву. Таких прихистків для замерзлих в Бендерах три. Станція юних туристів, міська лікарня у разі потреби надання медичної допомоги тут і центр витвережування громадян при У В С. До останнього привозять переважно безхатьків та людей на підпитку.
Мы принимаем абсолютно всех, не отказываем никому.
Ми приймаємо абсолютно усіх, не відмовляємо нікому.
Э, При поступлении в пункт обогрева мы проводим э, телесный осмотр, нет ли телесных повреждений, э, измеряем э, температуру, меряем артериальное давление, предоставляем.
При надходженні до пункту обігріву ми проводимо тілесний огляд, чи немає тілесних ушкоджень. Вимірюємо температуру, міряємо артеріальний тиск, надаємо тепле харчування, чай, а також місце для того, щоб людина відпочила і зігрілася.
В холоди у міліціонерів цілодобова напружена робота. Патрулюють вулиці, перевіряють занедбані та недобудовані будинки, рятують безхатьків від обмороження і переохолодження, організовують пересувні пункти обігріву. Теплом рятувальники забезпечують і тих, хто залишився сам на сам вдома, розвозять дрова інвалідам і самотнім людям похилого віку.
сто тисяч рублів під один відсоток річних терміном на п'ять років. Цей пільговий державний кредит продовжує змінювати долю молодих людей. Тільки в Дубосарському районі завдяки йому власний дах над головою з'явився у п'ятдесяти однієї молодої сім'ї. Як змінилося їхнє життя, дивіться далі.
Ірина – учитель танців, Артем – військовослужбовець. Їхній сім'ї чотири роки. Жили в квартирі батьків і весь час переймалися власним житлом. Тим більше на світ з'явився синочок. Зі ЗМІ дізналися, в Pridnestrovie молодим сім'ям для придбання квартир видають пільговий державний кредит.
В банке кредиты.
У банку відсотки дуже великі, а тут такий хороший шанс під один відсоток річних. Практично повернути ті ж сто тисяч, які віддавали.
Это очень грамотный шаг со стороны.
Це грамотний крок з боку держави, уряду, тому що багато молодих людей намагаються звідти виїхати. А тут нам поштовх. Працюйте, залишайтесь. Держава затримує молодих, даючи їм шанс тут жити.
Кредит взяли, квартиру купили. Тепер молоді батьки задумалися над поповненням сім'ї. Власним будинком завдяки держпідтримки молодих сімей обзавелися і Юлія та Олександр Буйневичі. До цього молодятам доводилося поневірятися по знімних квартирах.
Снимая квартиру, ты все равно живешь в гостях.
Винаймаючи квартиру, ти все одно живеш в гостях. Ти не можеш вкладатися, ти не можеш облаштовувати своє гніздечко. Це не твоє житло. Не відчувається стабільності за спиною. Молодим сім'ям важко накопичити певні суми для придбання житла, і держава тут виступає великим помічником.
На сегодняшний день.
На сьогодні в Дубосарському районі даним кредитом скористалася п'ятдесят одна сім'я. Було надано кредит на загальну суму чотири мільйони сто три тисячі рублів. Існує й інша програма. Надається пільговий кредит для молодих фахівців сфери ер ве ве ес, слідчого комітету, освіти, культури, медицини. Це безвідсотковий кредит для придбання житла або будматеріалів.
До черги на придбання житла коштом безвідсоткового держкредиту вже внесено вісім молодих фахівців Дубосарського району.
Дубосарській спілці захисників Pridnestrovie двадцять шість років. Де-факто громадська організація набагато старша. Вона з'явилася в дев'яносто другому в період початку неоголошеної війни Молдови проти Pridnestrovie і називалася Радою польових командирів. Чим сьогодні живе спілка, дивіться далі. Забезпечити паливом, дістати потрібні ліки, направити на лікування в госпіталь. Це допомога старшим. Урок історії, змагання серед школярів, підготовка до служби в армії – це вже робота з молоддю. Всі ці питання і не тільки щомісяця на порядку денному президії Дубосарської спілки захисників Pridnestrovie. У її складі вісімнадцять первинних організацій і понад тисяча осіб. Фронт роботи великий, але на цей раз засідання особливе.
Дубосарского района города Дубоссары двадцать шесть лет.
Дубосарській спілці захисників двадцять шість років. Я хочу вас всіх привітати зі святом, побажати міцного здоров'я, благополуччя, довгих років, миру і добра.
Дубосарська спілка захисників Pridnestrovie зареєстрована шістнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, але фактично народилася в дев'яносто другому, коли Молдова розв'язала проти Pridnestrovie повномасштабну неоголошену війну. В Дубосарах вже були сформовані робочі загони сприяння міліції, козацтво, гвардія, ополчення. Керівники цих підрозділів і взяли організацію захисту міста на себе. Так з'явилася Рада польових командирів. Після війни її перейменували в спілку захисників Pridnestrovie. Вона об'єднала усіх, хто зі зброєю в руках захищав Pridnestrovie. Вручення заслужених державних нагород як подяка від придністровського народу.
Поздравляю.
Спасибо. Служу Господу Богу и приднестровскому народу.
Орден пошани отримав Анатолій Білінський. Він захищав не тільки рідні Дубосари, але й Бендери. А в дві тисячі восьмому році допомагав відстоювати незалежність братнього південно-осетинського народу. Зараз Анатолій Білінський очолює первинну організацію захисників Придністров'я в селі Дзержинське.
Я начинал.
Я починав з дев'яностих, як все трапилось. Спочатку стояли за арматурою, перекривали дороги, а потім з другого березня дев'яносто другого захищали міст. Потім нас перевели в артилерію, на рапірах стояв, а потім на Кошницькому напрямку був, там і закінчував.
Під час неоголошеної війни Молдови проти Придністров'я на Дубосарському напрямку загинуло сто п'ятдесят шість захисників Придністров'я. Новий рік стартував з визнання. У Тирасполі продовжують нагороджувати майстрів своєї справи за внесок в розвиток міста. Це вже традиція – називати кращих на весь голос, а їх портретами прикрашати дошку пошани. За традицією, церемонія нагородження лауреатів проходить восени до Дня Тирасполя. Через пандемію конкурс довго переносили. Вирішили нарешті провести приватно, тет-а-тет з кожним лауреатом.
Я вас, Роман Васильевич, поздравляю.
Я вас, Романе Васильовичу, вітаю з цим визнанням на рівні міста. Дуже добре, що в таких конкурсах беруть участь люди, які роблять добре і якісно свою справу. Це не тільки управлінці, це керівники середньої, молодшої ланки, це прості робітники, які роблять серйозний внесок в розвиток міста, його інфраструктури.
Роман Бабич – лауреат в номінації «Транспорт і зв'язок». Це його служба монтує оптоволоконні кілометри, щоб в кожній квартирі та будинку були сучасний зв'язок і телебачення.
С переходом на оптику
З переходом на оптику якість зв'язку на порядок покращилася, збільшилася швидкість інтернету і, відповідно, мобільний зв'язок. Працюю я досить давно, практично з моменту утворення компанії. З дві тисячі першого року починав простим монтером, дійшов до посади начальника служби. Це не тільки моя нагорода, це нагорода всього колективу.
Фото Романа Бабича тепер на дошці пошани, поряд з іншими переможцями конкурсу визнання. Це вчителі, лікарі, міліціонери та інші почесні тираспольчани. Всього шістнадцять лауреатів в п'ятнадцяти номінаціях.
Православні готуються до зустрічі водохреща, а сьогоднішній день відмічений в християнському календарі як водохресний святвечір. Його віряни проводять в суворому посту і молитвах, готуючись до Богоявлення. В храмах проходять святкові служби і освячують воду.
С утра во всех храмах нашего города богослужение, предпразднство так называемое.
Зранку в усіх храмах богослужіння, що важливо в традиції Російської православної церкви нашого патріархату, те, що велике освячення води розділене на два дні – у водохресний святвечір і в саме свято Богоявлення або Хрещення Господнє, що дуже важливо цього року для набору агіасми святої води, щоб народ міг розділитися за часом, аби дотримуватися санітарних норм.
Что важно еще в традиции Русской Православной Церкви нашего патриархата, о том, что великое освящение воды разделено на два дня. Крещенский сочельник и в сам праздник Богоявления либо Крещения Господня. То, что очень важно и в сегодняшнем году, о том, что
Сила цілющої води залежить від віри людини. Священнослужителі кажуть, можна набрати чимало відер святині і при цьому знаходитися у розладі зі своєю душею. В цьому разі водохресна вода аніякої користі не принесе.
Благословление Господне.
Це благословення Господнє.
Вода – это благословление Господне сегодня, крещенская вода.
Колись Іоанн Хреститель хрестив Ісуса Христа. Уся вода стала освячена після того, як в неї занурився Ісус Христос.
Это когда-то э, этот Иоанн Предтеча крестил Иисуса Христа.
Її вживають внутрішньо, освячують у будинку все, вона дає благодать і силу Божу.
Только в этом знаю. Иордан.
Всегда родители все наши.
Батьки все наші брали, і ми беремо. Освячена вода потрібна, щоб у кожній оселі була.
Свято Хрещення Господнього цього року в карантинних умовах. За рішенням Оперштабу масових купань у відкритих водоймах не буде. У пандемію це небезпечно. Можна просто вмитися освяченою водою і випити її наче серце дев'ятнадцятого січня.
Да, есть традиция, традиция ту, которую мы переняли с России, да, когда, скажем, люди идут, окунаются, многие считают, что они после того, как они э, погрузятся в прорубь, либо Иордан, так называемый, они станут святыми, безгрешными.
Є традиція, коли люди йдуть, поринають в крижану воду, багато хто вважає, що після того, як вони зануряться в ополонку або Іордань, вони стануть святими. Але це не так. Гріхи не прощаються. Господь в Євангелії говорить про те, що необхідно сотворити покаяння, не просто зануритися в ополонку раз на рік.
Это не так. Грехи не прощаются.
У людей, далеких від християнських традицій, хрещення обмежується тільки обрядом занурення. Але насправді традиції цього свята починаються вже сьогодні. Це день суворого посту, що допомагає підготуватися до зустрічі водохресного дива, богоявлення. А ще можливість перевірити прикмети. У народі кажуть, якщо випав сніг у водохресний святвечір, рік буде врожайним. Сьогодні сніжок землю посипав, отже й сподівання на рік прийдешній обнадійливі.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже у середу. Зустріч, як завжди, о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському.